Воїни афганці Вінничини зібрались сьогодні в обласній облдержадміністрації. Там проходили заходи з нагоди річниці виведення радянських військ з Афганістану. Для присутніх влаштували концерт, а ветеранів нагородили почесними грамотами.
Москалюк Михайло Федорович, учасник бойових дій в Афганістані, Баранівський. В Афганістані, місто Ладижин.
Ми схиляємо голови в пам'ять про полеглих, співчуваємо батькам, дружинам, дітям, які втратили рідну людину. А ще ми пишаємося мужністю солдатів і офіцерів.
Сьогодні я хочу побажати всім вам, в першу чергу, це міцного здоров'я, подякувати вам за те, що свого часу ви зробили і зробили свій обов'язок, виконали свій обов'язок абсолютно достойно. Хочу побажати мирного неба над головою.
Урочистості продовжились у Центральному парку, де відбулось покладання квітів до пам'ятника загиблих у афганській війні.
У меня тут сейчас включено.
Тяжка для нас ця дата, тому що ми згадуємо своїх хлопців. Отут на цьому стенді два моїх друга. З одним я в учебці був, Савчук Юра, а другий мій друг з односельчан, з яким, як то кажеться, дружив, я виріс, Поліщук Юрій Васильович. Теж загинув, йому перед самим дембелем, вже вивід наших військ був. Це була сама більша втрата, мабуть, нашої області, саме останній був. Це вже була така втрата, що я казав, не міг не тримати ні сльози, ми вже чекали. Він відправив додому вже свої касету своїм голосом, що зустрічайте мене, все, і тут приходиться похоронка. Це велика біль була.